Пожежа на рекреаційному об'єкті. Російські військові атакували Одещину дронами. Мріяв одружитися, та не встиг. На Одещині попрощалися із загиблим військовим З С У. На честь тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни, в Одеському сквері висадили сто чотири гостролистих клена.
Вночі Одещина була атакована дронами «Камікадзе». Ворог в черговий раз зробив акцент на узбережжя, атакував з моря, йшли шахеди з напрямку Азовського моря, прикривалися, так скажемо, особливістю регіону, особливістю ландшафту, для того, щоб бути максимально непомітними. Намагаються вони все ж таки обдурити нашу протиповітряну оборону і намагаються її вишукати. Саме тому ми підозрюємо, була така групова атака, тобто кількома заходами для того, щоб спровокувати роботу протиповітряної оборони, потім влучити в ті місця, де вона спрацювала. А вже третя хвиля, як правило, працює по інших цілях, які ворог переслідував. Під час атаки з дванадцяти дронів десять були знищені силами протиповітряної оборони. Влучання відбулись в об'єкт рекреаційної інфраструктури, на щастя, постраждалих не було. Сам факт того, що відбулася детонація і хвилі певні, звісно, могли бути пошкоджені будинки навколо, це встановить вже місцева влада. Скоріш за все, могли бути вибиті вікна, наприклад, такі ушкодження, але виникла пожежа, була дуже швидко локалізована і ліквідована рятувальниками.
Залаєш ми в злу годину. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Так у місті Роздільна проводжали в останню путь військовослужбовця Володимира Пітоню. Люди вишикувалися у живий коридор, у руках тримали прапори та квіти.
Доброю, щирою людиною, я знала його з дитинства, він молодший за мене, але ми гралися всі разом з його братиком та сестричкою. Веселий, грайливий, щедрий. Ми, ну, якби ділили все разом. Це неприємно, коли хорониш друзів, знайомих, це дуже боляче.
Прощальна церемонія продовжилася біля будинку культури. Труну обгорнули жовто-синім прапором.
Наталія була цивільною дружиною Володимира. Разом вони були два роки.
Самый лучший. Самый-самый. <laughs> Добрый, иногда вредный, но самый лучший. Він мріяв двадцать первого числа этого месяца приехать в ЗАГС, но не успел. Мріяв жить долго и счастливо, иметь деток. двадцать четыре на семь я его чекала. Постоянно, всегда-всегда. Пыталась, чтобы он приехал, а он приехал.
Прийшов попрощатися із загиблим його побратим Микола. Каже, разом несли службу під Мар'їнкою на Донеччині. Там Володимир і загинув.
Мы с ним в автобусе ехали с Одессы вместе. В первый же день в учебку ехали вместе. Вот, и сразу как-то нашли общий язык и до последнего вместе. Воевали вместе, спина к спине. Побольше убить русских. Ну вот его, его была мечта такая.
Після прощальної церемонії священнослужитель відспівав молебен.
І ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Володимиру Пітоні назавжди залишиться двадцять чотири роки. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Судно з тридцятьма тисячами тонн українського зерна прибуло до Ємену в межах гуманітарної продовольчої програми «Grain from Ukraine». двадцять п'ятого березня воно вирушило з порту Чорноморськ, що на Одещині. Загалом це шоста партія зерна в межах цієї ініціативи. Її суть в тому, що учасниці проєкту купують агропродукцію в українських виробників, пріоритет – малі та середні підприємства, яку завантажують на українські судна і покривають витрати на транспортування до країн, що перебувають на межі голоду. З початку реалізації ініціативи Україна відправила сто сімдесят тисяч тонн пшениці до таких країн, як Ефіопія, Сомалі, Ємен та Кенія. Понад тридцять держав і міжнародних організацій, зокрема країни Є С, С Ш А, Канада, Велика Британія, Японія, Корея та Катар, долучилися до програми Grain from Ukraine, зібравши понад двісті мільйонів доларів пожертв. Одеські поліцейські розпочали кримінальне провадження щодо інциденту із морськими котиками. Подію кваліфікували як жорстоке поводження з тваринами. Нагадаємо, блогери Анастасія Макеєва та Олег Машуков опублікували у своїх соцмережах відео, зняте у готелі Одеського дельфінарію. У номері морських котиків змушували позувати та танцювати задля контенту.
Во время прогулки по нашему комплексу я встретил вот этих ребят, я их немножечко знаю, и мы просто решили с ними немножечко повзаимодействовать. Морские котики ими заинтересовались, они заинтересовались котиками. Мы просто захотели сделать немножечко каких-то совместных фотографий, видео.
Це відео, це взагалі ем, бум, тому що е, виходить так, що Будь-яка людина, яка має гроші, може просто собі заказати послугу, дику екзотичну тварину привезти до себе в номер і змусити цю тварину робити непритаманні її біологічному виду речі. Ну, тобто лежати на дивані, фотографуватися, повзати по покриттю. Це все те, що тварина в дикій природі просто не буде робити.
Сходи стилізовані під виноградну лозу, карти виноградників та діжки з вином. Такий вигляд має Інститут виноградарства та виноробства імені Василя Єгоровича Таїрова. Саме тут проводиться селекція винограду на Одещині, а також науковий аналіз вина, розповідає співробітниця закладу Алла Лещенко.
Тут наразі відбувається витримка вина у дубових діжках і зберігається наша колекція, тобто ті вина, які ми закладаємо для вивчення того, як веде себе вино у процесі старіння. Тому що всі ми знаємо, що вино народжується на полі, далі у дубовій діжці, якщо потрібно, вона набирає сил та мужності, а у пляшки е, з часом е, воно все ж таки старіє. Найстаріша пляшечка зараз у нас – це пляшка сорок четвертого року.
Цьогоріч інституту виповнилось сто вісімнадцять років. За цей час його співробітникам вдалося зібрати окрему бібліотеку, присвячену виноградарству.
Бібліотека інституту починалася ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли відкривалася станція. Ось, наприклад, перші видання, які з'явилися в її фонді, це «Вісник виноробства», редактором, головним редактором якого був Василь Єгорович Таїров. Видання було засноване у тисяча вісімсот дев'яносто другому році і проіснувало до тридцять третього року.
Після смерті засновника наукового центру співробітники створили окремий музей історії інституту. В ньому особисті речі Василя Таїрова та спогади про найбільш важливі події.
З-поміж особистих речей це в нас ось такий ось штопор французького зразка, як кажуть, дуже цікава така вінтажна, старовинна річ. А ось такі ось, ем, я не знаю, кухонні е, прилади. Е, ну, певно, це як с-, бі-, більше як сувенір.
В інституті відбувається селекція та створення нових сортів винограду, кажуть його співробітники, технічних, необхідних для створення вина, та столових.
Не може витримати високого. Створивши сорт, висіваємо, вимиваємо насіння, висіваємо і одержуємо нові сіянці. Висіваємо їх в касети, вирощуємо і висаджуємо на поле. Це, мабуть, не менше трьох років. Потім ці сіянці виділяються. Проходить ще десь близько п'яти років. Багаторічна праця селекціонерів в цьому інституту, інституті е, дала можливість створити понад сто п'ятдесят сортів і форм. До початку воєнних дій у нас був виданий атлас сортів і форм винограду. Із ста тридцяти сортів виділені велика кількість реєстрових на даний момент. Це одеський чорний, сухолиманський, наші новинки, Ярило.
За час повномасштабної війни співпраця інституту та виноградарів стала складнішою, розповідає його директорка Ірина Ковальова. Вчені консультують фермерів, втім наразі створення одного виноградника обходиться в середньому у півмільйона гривень, тож звертаються до науковців не так часто.
На розвиток галузі, на наші стосунки, на закладку виноградників це мало дуже серйозний вплив. Ми спілкуємося і до нас звертаються за допомогою виробники як і великих підприємств, так і ті, що нас радує, що виникають маленькі фермерські підприємства. Якщо людина вирішила закласти виноградник, то ми маємо змозі оцінити цю ділянку, придатна вона чи непридатна, підібрати сортовий сорт, склад, підібрати підщепно-прищепну комбінацію, рекомендувати сорти, які будуть дійсно востребовані на ринку.
Дмитро Васильєв, Владислав Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
сто чотири гостролистих клена висадили у Прохорівському сквері Одеси на прохання Регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів. Її представники кажуть, кожне дерево присвячується тим, хто в роки окупації Одеси укривав в себе євреїв, рятуючи їхнє життя. Тож нащадки можуть прийти до цієї алеї та згадати своїх родичів.
Сквер «Дорога смерти», откуда во время Второй мировой войны выгоняли, депортация евреев со всего города, собирались вот на этом месте. Для нас этот сквер очень важный символически, потому что мы здесь даем дань уважения и памяти тем украинцам другой национальности, которые во время войны рисковали своей жизнью, спасали еврейских детей, еврейские семьи.
Вік цих саджанців від семи до десяти років. У роботі задіяно двадцять фахівців комунального підприємства «Міськзелентрест» та три одиниці техніки. За словами заступника начальника виробничо-технічної служби Артема Юшина, цим деревам максимально комфортно у посушливому кліматі. Вони мають пишне листя, щоб забезпечити затишок всім, хто відпочиває у сквері. Прогноз погоди на двадцяте квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до шести вночі та від восьми до одинадцяти градусів вдень. В Одесі весь день буде хмарним. Вранці очікується дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжуватися до пізнього вечора. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів, вдень вісім-десять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.